Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні маю змогу поспілкуватися з акторкою, режисеркою, а також поеткою, викладачкою театрального мистецтва і співзасновницею вільного мистецького проєкту «І сад зацвів» Юлією Оліяр. Приємно.
Привіт!
Спочатку поговоримо про ваш мистецький проєкт. Мені цікаво, звідки взагалі виникла ця ідея і що вам дало поштовх до створення його.
А насправді ми з Мариною постійно співали завжди, і ми завжди планували це якось оформити в щось. Ми починали записувати ці відео, сміятися <laughs> і на тому завершували.
Мгм. Мгм.
Але тут якось, не знаю, може, чи те, що ми виросли і якось трошки серйозніше почали до цього ставитися.
Мгм. Мгм.
І ми тако зібралися і все-таки вирішили це оформити в щось, бо зрозуміли, що з часом в нас дуже багато всіляких ідей, планів, одне, друге, третє хочемо робити, і хочемо це якось робити спільно.
Мгм.
І тому ми, зрештою, вирішили зробити такий спільний проєкт, де ми на даному етапі більше робимо акцент на українську пісню.
Мгм. Мгм.
Але ми також плануємо туди і поезію доєднувати, і там, не знаю, танець, і максимально все українське, щоб цей проєкт був саме як дослідження всього українського.
Мгм. А як ви бачите в подальшому долю цього проєкту? Можливо, це будуть якісь великі сцени, чи ви хочете залишитись в форматі більш соціальних мереж?
В нас вже було кілька вистав від цього проєкту.
Мгм.
Я не впевнена, що це якось вийде на таку велику-велику сцену, бо все-таки, мені особисто більше подобається більш камерний формат.
Мгм.
І оце, як ми робили наші вистави, то це теж було, в такому, от ми в музеї Франка робили нещодавно, тобто це не є велика дуже кількість людей.
Мгм.
Але я думаю, що це, власне, що ми це не презентуємо як там музичний якийсь проєкт, а все-таки це театральний. І ми є акторки, і ми цю пісню, і цей там фольклор український ми переосмислюємо через нашу акторську професію.
Мгм. Мгм. Мгм.
І, власне, ми, якби не створюємо щось нове, там не пишемо якусь нову музику, це зараз не пишемо, <laughs> так, то ми пишемо там чи поезію, а просто ознайомити якось і разом вивчити, разом дослідити, бо для нас це теж багато чого невідомого, і там ті самі пісні, чи там якась поезія, у нас дуже багато всього невідомого. І відкривати це спільно, не знаю, зі всіма, от це якось найважливіше для нас, мені здається.
Мгм. Тобто навчатися одночасно, коли ви щось поширюєте, навчатися, це дуже гарно.
Так.
А коли ви відчули цей зв'язок з фольклором, те, що ви хочете це більше пізнавати, коли це було?
Я от навіть так не знаю, як це сказати, <laughs> бо, в принципі, ну, воно якось завжди було.
Само по собі.
Ну, просто, не знаю, там коли в селі десь до бабусі їздила і постійно, ну, оця атмосфера, воно вже якось тебе робить ближчим до, не знаю, до всього, що в нас є.
Мгм, мгм.
І потім просто з часом, що ти якось, перше, ти це так несвідомо сприймаєш. Одне, друге, а там якась пісня, а там хтось щось заграв, а щось зачитав.
Мгм, мгм.
А потім ти вже починаєш це ну, осмислено пізнавати. І так воно просто якось завжди було.
Мгм, мгм. Саме по собі, якось природньо.
Так. Угу.
А що ви відчуваєте, коли ви співаєте і коли взагалі граєте на сцені, саме от в рамках народних якихось пісень, там, вистав?
Ну, от, власне, те, що ми їх якось намагаємося все-таки переосмислити через цю акторську сторону, це дає нам можливість краще зрозуміти взагалі саму пісню, її суть, коли, в яких обставинах вона писалась, для чого вона писалась, які там, не знаю, в людей були переживання.
Мгм.
І, ну, насправді кожна пісня, вона так, ну, зазвичай в нас прийнято там, покричали, поспівали, там, не задумуємось, що там, як там, ну, все, гарно, народним, ще таким вухом.
Та-та-та. Та. Та.
А тут якось ти з кожною піснею розумієш, що ага, а тут таке, а тут ще це є, і така історія, і це людина переживала, а може таке, може...
Мгм. Мгм.
Ну, тобто це якесь таке переосмислення тої одної малесенької пісні, ну, і відкриття цілої історії цілого світу там в ній.
Мгм. Ну, ви, напевно, виступаєте в різних тематиках, працюєте, і от яка вам найбільш близька з фольклору, власне? Можливо, більш щось сумне, більш веселе?
О, звісно, сумне.
Так? А чому сумне?
<laughs> Я не знаю, так якось виходить. <laughs> Насправді ми от <laughs> недавно ну, нас попросили заспівати, і ми такі, так, вибирайте, сумне чи веселе, але веселого в нас нема.
Мгм.
<laughs> Ну, бо насправді, я не знаю, якось я собі це минулого року так задумалась, позаминулого року, про те, що, мабуть, нас дуже багатими робить те, що в нас дуже такі всі протилежності поєднуються в одному.
Мгм, мгм. Мгм, мгм.
І особисто для мене навіть та сама якась весела пісня прекрасна, вона може бути настільки, не знаю, сумна і болюча.
Мгм, мгм.
І в нас дійсно є багато таких пісень, що ти спочатку слухаєш, ага, веселе, гарне все, а мелодія, просто така мелодія, ніби ти зараз сидиш і, не знаю, там розридаєшся від тої мелодії.
Та, я розумію, та.
І от, власне, мені чомусь поки в усьому з цих пісень є якась така нотка суму і нотка радості, але більше все-таки, мабуть, Щось сумне, я так підозрюю.
Мгм. Угу. А сумне в плані, можливо, там, не знаю, про війну, повстанське, чи більш таке от ліричне, дівчина сидить, сумує за хлопцем, щось таке.
Ну, мені особисто взагалі цікаво просто досліджувати якось психологію відносин.
Мгм, мгм.
І в оцих піснях, в них, там, чи це про війну, чи це про будь-що, мені от цікаво оці людські відносини. І от, власне, можливо, це більше з цієї сторони. Неважливо там, яка, чи це там лірика якась про кохання, чи це про війну, чи на якусь будь-яку іншу тему. А от, власне, оці відносини, які складаються в самій пісні вже.
Мгм, мгм. Мгм, мгм, мгм. Я зрозуміла, добре. А от таке питання, чому саме український фольклор? Насправді в кожної країни і там в своїй нації є певна культура, є там певний фольклор, певні пісні. Але чому саме український фольклор і чим він унікальний для вас?
Ой.
Важке питання.
<laughs> Та ну, не знаю, чи важке, просто я не знаю, як інакше може бути, та?
Ну так.
Бо якось ніби от я якраз йшла сюди, слухала там всякі пісні з Сакартвело, і мене теж це захоплює, але ну, це ж все-таки це не моє є.
Мгм. Так.
І ну, от саме в українському це відчувається, що ти просто виріс на цих піснях, на цих приповідках, інтонаціях маминих, там якихось діалогах, там бабусі і дідуся. Ну, тобто це твоє життя, ти з цього сформований. І якось навіть не було думки робити чи вивчати якось щось інше. При тому ми там, ну, звісно, цікавимося, не знаю, якимись мотивами в інших народів, але просто, ну, це так, себе вивчаємо більше.
Мгм. Просто це питання, мені здається, воно тривожить багато кого, бо ми дуже довго мали якусь таку пляму перед очима. Ми не бачили свого, те, що тут на долоні. Ми шукали порятунку там в зарубіжних медіа. Тобто нам чогось завжди бракувало. І мені цікаво, на вашу думку, чому так відбувалося?
Комплекси.
<laughs>
<laughs> Насправді, ну, по суті, мабуть, такий був період, що нашого нічого не було.
Так.
І знаючи, наскільки наше все винищували, вбивали, розстрілювали, закатовували, то, ну, по суті, його не було. І, ну, там навіть якщо з театральної сторони взяти, то те саме, що ми зараз там відновлюємо якось Курбаса в нашій пам'яті, бо до того там навіть в театральних вузах це якась москальська література вся, а тут ну, ми маємо своє, а як це так?
Мгм. Мгм.
А ми розуміємо, що в цей період, коли ці люди творили і працювали, їх просто всіх вбивали, і все. І Ну, я не знаю, якось цей страх, який, не знаю, досі живе там в старших людях. Ну, це є дуже багато цього страху і того, що от ми з Мариною якраз останню виставу грали, і ми там трошки ну, розказали наші історії особисті. І от, власне, в Марини була така історія, що їй там казали, а не співай, то не можна, бо, ну, там колись розстріляли нашого діда. Ну, тобто це якийсь такий страх, який вже прививали до того, що ага, тебе можуть вбити, якщо ти будеш там, не знаю, раптом десь скажеш якесь українське слово, тобі кінець.
Так.
І тому, ну, цей страх і такий комплекс меншовартості, ну, він якби дав своє.
Угу. А ви говорили про те, що саме український фольклор вас якось повертає в ваше минуле, ви згадуєте, як там мама вам співала в дитинстві і так далі. Чи є якісь пісні, які вам чітко нагадують про якийсь період з вашого життя, епізод? Ну, тобто те, що вам дає можливість відчути якісь попередні ваші відчуття, щось типу того.
Ну, в мене так не з піснями, в мене так з віршами Шевченка.
Мгм. Мгм.
Бо я завжди пам'ятаю, як я приїжджала в село, і я вчила вірші Шевченка з дідусем своїм. І в мене просто тільки вірш, це якийсь «Розрита могила», я десь в 4 роки його вивчила, і я така, ага, це зразу село, ця кімната, де я там з дідусем сиджу, вчу вірші. А з приводу пісень, то я не знаю, в мене просто просто спів сам.
Мгм.
Я не знаю, це ж кожен якби там в дитинстві собі ходить, намугикує якісь <laughs> пісні авторські.
Мгм. Так.
<laughs> То в мене більше, ну, от саме спів асоціюється з тим, що, ну, це таке життя, все до того.
Мгм. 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 А який образ у фольклорі вам найбільш близький, найбільш до душі? Ну, можливо, щось таке згадаєте зараз. Щось таке унікальне, те, що запам'яталося.
Мені подобається, взагалі, мені просто подобається образ дерева.
Мгм.
Ну, це якесь мені таке життя в чистому прояві його. І навіть і там, ну, чи от пісня «Ой, у полі дерева» — це взагалі моя просто улюблена пісня. Коли ти такий собі уявляєш, що це в мене теж таке село, там таке поле, і одне маленьке дерево, яке росте в цьому полі, ну просто ні звідки, але воно росте, і в нього є коріння, і воно росте вгору. І оцей образ дерева в будь-яких піснях, він мені дуже такий близький.
Мгм. Мгм. А можливо, саме образ якоїсь людини? Там, Якогось чоловіка, умовно.
Ну, чоловіка не впевнена, але от образ жінки <laughs> мені дуже цікаво якось це все-таки переосмислювати зі сторони жіночої психології і там які, не знаю, які є пісні.
Угу. Угу. Угу.
От ми вчора з Мариною записували таку пісню цікаву. Я думаю, що якби я її співала десь, може, роки два тому, то я би, напевно, там плакала, <laughs> така сумна була. А зараз, ну там така про козака, який то приходить, то не приходить, такий все, я там йду до другої свататись.
Угу. Угу.
І просто оця жінка, яка така, ну, іди, що я тобі зроблю?
Ага.
Ну, тобто, я не знаю, так цікаво в кожній пісні, як ця душа там, не знаю, проявляється, і поєднувати це якось зі своїм баченням світу.
Ага. Угу.
Ну, і оцей взагалі образ жінки, який він може бути великий в, не знаю, тут це матір, тут це земля, а тут це там якась кохана, неймовірна, красива, тут це Україна.
Угу. Так.
Коротше, як воно от в кожній пісні цей образ існує сам по собі.
Угу. І мені здається, що цю багатогранність ми почали більше відкривати вже з початком повномасштабного вторгнення, тому що ми більше почали цікавитись своєю культурою насправді. І чи здається вам, що цей, так би мовити, тренд пропаде? Те, що, ну, це такий, як сказати, зараз це модно, зараз це прикольно поширювати, зараз багато хто переробляє наші автентичні пісні. Чи воно буде завжди? Так.
От я це, ну, я просто дуже так емоційно <laughs> на це реагую, бо насправді, коли я розумію, що це якась є мода, то в мене таке зразу трошки до того <laughs> нервове ставлення, бо так, ну, бо зазвичай це має таку властивість кудись там пропасти і зникнути.
Угу. Угу. Так.
Бо зараз це модно, класно, всі собі поспівали. І ну, це дуже страшно, <laughs> як воно зникне, але воно, ну, в якійсь втіч... Та я, ну, навіть вже видно, як воно трошечки зникає в якійсь мірі. Це, ну, там, не знаю, навіть банально пов'язано з телебаченням, де постійно там російською то в якісь інтерв'ю беруть, то ще щось.
Так.
І це вже зрозуміло, ну, що в людей немає того, що їм треба.
Угу.
Ну, навіть банально телебачення просто рідною мовою, і все.
Угу.
І тоді вже, ну я ще подивлюсь там якесь це відео, і це, і це, ну, і вже російською, ну, яка вже різниця?
Так.
Ну, тобто, це, на жаль, воно так відбувається, і така якась психологія людей. Але насправді в мене до цього дуже таке погане <laughs> ставлення.
Угу, угу. Ну, ви вважаєте, що воно не зникне, що все одно оця така хвиля пізнання себе, воно буде продовжуватись?
Ну так, те, що воно не зникне повністю, це абсолютно так, тому що в нас воно ніколи не зникало повністю.
Угу.
Ну, це ж навпаки, коли там ще більше знищували, подавляли, то воно навпаки більше зі всіх сторін просто виплескувалося.
Так. Так. Так.
А так, то я впевнена, що люди побачили вже де, що, як вони можуть вивчати, і вже стільки всього є. Просто в будь-якій царині. Це не тільки там фольклор, це, не знаю, там історія, математика, фізика, тобто різні якісь галузі, і все досліджувати це через призму українського, ну це, звісно, я впевнена, що дуже багато людей для себе це відкрило.
Так. Мені здається, що з початком повномасштабного ще досі триває цей період, коли якась певна людина для себе щось відкриває. І є чимало людей, які відкривають саме для себе народні пісні, вони починають більше в це поринати. Що ви порадите почати їм? От, умовно, людина така сіла, думає, так, все, сьогодні я щось змінюю. З чого?
І людина зазвичай каже, я не вмію співати, я нічого <laughs> не заспіваю. У мене таких дуже багато людей було. <laughs> Але ж тут, ну, як це не вмію співати, я не розумію. Ну, просто, власне, що це пісня є, ну, це мова наша, це якось воно в нас є, це не те, що я не вмію, а я навчусь. Ні, кожен це і так вміє. Бо мама, яка співає своїй дитині колискову, вона не там виспівує академічним якимось вокалом, чи ще, вона просто співає своїй дитині колискову. Ну, і все. Більше тут нічого не треба. І так якби в кожній пісні, якщо я там хочу признатися комусь в коханні, то я, ну, просто я не буду там думати, не знаю, зараз я отак. <laughs> Ну, це вже якесь щось таке дуже надумане. А коли це просто, коли це йде якось від серця, і ти розумієш, що тобі там не треба, не знаю, вчитися 1000 років, як виспівати якусь там ноту, чи там, а тобі треба просто співати, і все.
Мгм.
І тим більше зараз є стільки варіантів, де можна знайти і старі пісні, і якісь нові. Я недавно їздила до себе в село, я прийшла до однієї бабусі, я в однієї бабусі за 40-50 хвилин я записала 30 пісень, яких я не знаю, 30 пісень одна бабуся.
Ого.
То, ну, кожна бабуся, то це ж в кожному селі, в кожній хаті просто свої варіанти, свої пісні, і цього є просто море. Головне, от зразу там не думати, а я не можу, я не вмію. Та все, ну, все можеш, все вмієш. Бери, вчи, співай, та й все.
Мгм, мгм, мгм. І останнє таке завершальне питання щодо тематики нашої упередженості. Як людині побороти ці стереотипи? Тобто людина може усвідомлювати так, те, що так, моя культура багата, я можу, типу, в цьому розвиватись і так далі, але все одно оцей насаджений стереотип, він може її всередині добивати. Як бути сильним і протидіяти, можна так сказати, цим стереотипам?
Мені видається, що зараз є дуже багато всілякої інформації, і коли тільки людина починає, не знаю, якось там, ну, буквально читає одну статтю, в неї вже щось всередині міняється, і вона відкриває для себе це зовсім з іншого боку. Я недавно так само подивилася відео про суржик, і, ну, бо в мене теж може бути до цього таке дуже упереджене ставлення.
Угу.
І я розумію, що я подивилася буквально 5 хвилин цього відео, і я така, ага, треба задуматись собі, так?
Угу.
І, відповідно, коли людина тільки доторкається до якоїсь інформації, в неї, я впевнена, що от в таких упереджених людей, які там, не знаю, ще мають цей комплекс меншовартості, ще якось вагаються в нашій культурі, вони як тільки доторкаються, не знаю, слухають одну пісню, вона торкає їхнього серця, все. Ну, це вже якось, мені видається, назад шляху нема.
Так.
Він просто починає вивчати і далі це пізнавати.
Так. Напевно, просто варто бути більш відкритим до нового і не ставити собі якихось рамок.
Угу.
Добре. Тоді наостанок, якщо ви не проти, попрошу вас щось заспівати гарненьке, те, що ви любите. Найгарніше, на вашу думку, пісня.
Не проти. Мені оця в голові зразу, вона мені прийшла в голову. І я її дуже люблю, я її нещодавно вивчила.
Угу.
Куплетик, так? Зберімося, роде, напиймося добре, ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо. Ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо.
Дуже гарно.
Клас.
Клас! Дуже дякую вам, чесно, це дуже гарно.
Тобі дякую, що запросила. Вам.
Клас!